Друзі, всім добрий день. Хотів би показати вам те, що ми зробили цього літа, тобто те, що планували. Зокрема, ми зробили бесідку, яку так давно мріяли зробити. І нарешті наша ціль втілилася у реальність. Так що давайте розпочнемо, з чого ми починали. Починали ми з тротуарної плитки. Дивіться, підняли ми майже на всю висоту бордюри, так як у нас тут заливає завжди водою після дощу. Ну, це ми будемо пізніше підсипати, також підсипати ще вище і вище землею. Отак ми зробили. Це у нас вхід. Ось отак з двору, перехід. Оп. І пішли ми в бесідку. Вийшла у нас отака бесідка. Я б сказав би, не дуже така заморочена, але цікавий, нормальний цікавий дизайн. Дизайн обирала Оля, дружина. В принципі, мені також сподобалось, коли вже вирисувалося воно як каркас, мені вже сподобалося. Приміняли ми тут матеріал чисто хвоя по дереву. Так, що ми розпочали? Поклали ж, звісно, стежку і одночасно ж подіум під саму бесідку. Вийшло у нас 3,60 на 3,60, тобто 9 пліток сюди і 9 туди. Плитка 40 на 40, товщина 5. 5. Так що така цікава плитка, досить якісна. Ми вже беремо навіть не 5, а 4 см товщина, а може і 5, ні, 5. П'ятерочка, 5. Ось дві залишилось запасних. <laughs> Ну, хай краще залишиться, ніж не вистачить. Сама бесідка у нас 3,30 на 3,30. Тобто я відступив від краю плитки 10 см, навіть чуть більше, чуть менше. Да, 3,40 на 3,40, да, у нас вийшла бесідка. По 10 см відступився для того, щоб коли я ось буду прикручував анкерні саморези, щоб не скололо край плітки. Якщо б я крутив би десь би отут, а в краю, воно б його откололо би кусок, а так не отколе. Що ми почали? Купив я 80 на 80 профільну трубу на базі, нарізав її по 10 сантиметрів, отакі п'ятачки, приварив. Це тобто у нас як тримач для стойок бесідки, щоб вони не роз'їжджались туди-сюди. Отак ми виконали на всі ножки, покрасили їх. І Коли воно висохло, ми почали будувати сам каркас. Каркас у нас із хвої. Це сосновий брус 80 на 80. Ну, він був чуть більший, тому що ми його трішечки рубанком простругали, щоб для гладкості. Ну, ми його не шліфували, просто рубанком раз пройшли. Та я думаю, нормально. Оці кути ми також не вбирали. Тобто поранитись ніхто не повинен. Зробили каркас доволі таки простий, з уклоном даху 20-30 см. Я думаю, цього вистачить з головою, щоб тут не затримувався сніг. Зробили каркас. Потім використали ми отакі, типа стропила 100 на 50. Ми використали їх краще, вирішили більше, ніж можна було, через 50 см. Тобто хай краще дах буде міцний, хай більше матеріалу піде, але дах буде міцніший. Зашалювали ми також отак через, мабуть, 40 см шальовкою обрізною, все це пофарбовано. І потім приступили ми до зашивання самих стін. У нас виходить дві стіни глухих, оця і оця. І трішечки отута. Ну і тут ми відділили, типа, щоб закрити саму грушу, саме дерево закрити. Залишили ми таке не вікно здоровенне сюди на город, щоб видно було ставочок. І тут аж вхід. Вхід в бесідку. Так. Поки це ми зробили, все це пройшов трішечки час. Потім у нас стало питання з покрівлею. Покрівлю ми вибрали профнастил ПК-20. Що означає ПК? Це профнастил кровельний, 20 це означає висота хвилі. Тобто 20 мм, 0,45 товщина його. Гарний, якісний профнастил. Краще одразу зробити раз і назавжди, ніж потім міняти китайський кожен рік. По криші ще не все. Тут у нас буде стьок на цю сторону, і тому ми плануємо сюди ще зробити, зроблю я кронштейни, такі погну під трубу, під водовідлив. Буде по жолобу стікати, потім по трубі донизу і десь виведемо туди за межі, тому що тут буде клумба, а це буде клумба у нас. Оце буквою Г клумба. Отак. Засипатиметься землею. І тут буде Тут будуть тінелюбиві рослинки, так як сторона не сонячна. Тут взагалі сонця мінімум. Тут взагалі мені радять посадити павловнію. Дерево таке, хто не знає, теж швидко ростуче. Як кажуть, воно відганяє комарів. Так що, може, й спробуємо. Тут росте калина, ну це від сусідів. Такі ягідки. Вже, коротше, вони вже трішечки вдарили їх приморозком, так що такі вже поморщились. Я вам скажу, бесідку ми зробили вдвох із сином. Швидесенько, потім з дружиною дофарбовували. Не так це вже й складно. Використовували для фарбування самих елементів ми фарбу українського виробника MGF. Фірма досить таки гарна фарба. Я вам скажу, швидко сохне і має різноманітність кольорів. Воно там іде як три в одному, як і деревозахист, морілка і лак вже. Тобто, якщо ось, як бачите, двічі пофарбовано, то аж блищить. Як кажуть, трішечки, трішечки рук, трішечки часу, саме головне це час, завжди якого не вистачає. І вийшла така бесідка. Потім, що ми далі плануємо? Ну, це тимчасовий стіл тут з лавками, це не буде тут. Ми плануємо з дружиною зробити. Отак, відступити пів метра і буквою Г аж майже туди зробити так, типу як диван такий. І сюди стіл. Стіл же ж теж по довжині. І на цю сторону одинарна така буде теж довга лавка. Буде до оттудова. Тобто ця стіна майже вся буде, з пів метра відступаємо. Ідемо, ідемо і до середини бесідки. І сюди ж теж лавка. Тобто це тимчасово поки. Оця зона у нас буде тут. У нас будуть зона, якби полички. Коротше. Тут будуть полички, так я планую зробити десь через пів метра. Полички, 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 щоб ставити там різні тарілки, там різні приспособи для барбекю там і тому подібне. А тут зробимо таку широку, таку сантиметрів на 40, як стойка, щоб можна було сюди поставити якісь тарілки там чи щось розробити, розділити, як кажуть, налити. Отак. Так що якось це все в майбутньому, поки ще матеріалу у мене на самі лавочки і дивани немає. Ну, поки що так.
По електрифікації тут у нас, як бачите, там у нас щитова, від якої йде компресор до ставка підключений, ви вже бачили в відео. Потім ми його замаскуємо ту шлангу. І там йде розетка, щоб підключити сюди електрику. Що буде тут по електриці? Тут планується зробити так дуже цікаво. Будуть дві люстри, побачите ви. Я вже в інтернеті бачив, ну як зроблю, побачите. Цікаві. І по кутах один кут, два і три якісь такі декоративні, чисто, щоб з підсвіточкою підвісні ліхтарики такі, може, в ретро стилі. Ну, подивимось. Ну так, можливо, ще буде, та неможливо, а буде ще на ту стінку ми замовимо таку, щоб піднімалося і опускалося, таку, як це називається, гнучке скло, типа такі штори. Що раз дощ пішов там чи сніг, або вітер великий, хоп, закрили ту стінку, вже немає сквозняка. Туди і може усюди. Подивимось, подивимось по коштах і по ситуації, як буде розвиватися навколо нас. А на даний момент оце так вийшло в нас. Рахую, що ми справилися на відмінно. Так що якось так. Так що кому сподобалось відео, обов'язково вподобаєчку, пишіть коментарі. І сподіваюсь, наступного сезону ми будемо тут з вами проводити стріми, так як інтернет у нас близько біля ставочку, з бесідки. Саме головне, щоб була скоріша перемога і все у нас буде добре. Так що, друзі, всім дякую, до нових зустрічей.